Так, буду, напевно, починати з безпечної кліпси. Ну, так, щоб закинутися. Бо метода нема замішаного, а є стіки готові. Поки я тут свій порядочок наведу, то думаю, закину. Попробую на стік. А там вже буду щось міняти. Хай собі палки стоять, може щось підійде. Ось такий монтаж, безпечна кліпса. Подивимося. Так, зварив горішка трошки, але я щось забув, що в мене насадка не для зернових, то воно так слабенько розкришилось. Але я думаю, що більше і кришити не треба. Так досить непогано. Горіха, знаю, кілограма 3 маю, щось я забув про горішок. Так, що планую зараз зробити? Хочу зробити таким чином. Хочу промаркеритися. Але промаркеритися туди, де я хочу, не вдасться закинути. Думаю, завести кораблем. Завести кораблем і попробувати скинути груз. Такий лайфхак. Якщо нема сили докинути, везеш кораблем. Роблю дві точки. Дистанції, в принципі, одинакові. Єдине, що в різних сторонах. Що там гарно простукається дно, що там гарно простукається дно. Але хочу дві точки, тому що хочу одну попробувати зерно, а друга буде в мене пиліки, варіонка. Там, блін, мікс в мене дуже багато того всього. Треба трошки викидати. Пелець грубий, пелець Троут вроді би там є аміну, я заготовочки робив. Будемо пробувати. Так. Перший раз в мене не вийшло, бляха. Попитка номер 2.
Так, зібрався я кормити точку. Плотно закормлю зерном на 120. І, напевно, буду зустрічати її з зони спокою. Пробуємо так. Такий мікс. Тигровий, кукурудза і горох. Замішав ще таку штуку. Щось не знаю, треба пробувати. Замішав солодкий смак. Копінси на Сісімура дав чуть-чуть лай. Сісімур Life System вроді би. Подивимося. Може, на такий колір палицю. Взагалі вірю більше в колір палиці, ніж в смака. Будемо пробувати.
Знову малесенький, блін. Та що ти так тручешся? Що ти так такий неспокійний? Йшов так на розслабоні, а тут на кілушка. Фу. Де?
Бляха. Такий бойкий. Такий тузик. Давай. О, тихо, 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 тихо. О, друзяки, дуже, дуже гарний ранок. Розбудила мене рівно 7 ранку, розбудила мене така гарна рибка. Так, а ну чекай. Стій, а ну стій. Бляха, ну стій.
Отака. Отака рибка, друзяки. Така царська рибка. Називається риба лин. Що ти так хвостика скрутив? А ну покажи. Але то риба. О, такий красунчик. Ранішня, рівно 7 ранку. Все, кажу, вставай. Красота. Що ви, друзяки, хочете їсти? Ага. Більше не дам. Дуже сильний ранок на Доброгостові. Так хотів спати, бляха, але лин мене розбудив і я радий, що я не пропустив такий ранок. Бо реально пішов спати, вже світалося, напевно, по четвертій вже було. Всю ніч амур за амуром, амур за амуром. Вийшов тягнути одного, поки тягнув одного, вже покльовка другого. І так раз за разом.
Не знаю, на другий раз планую отуда. Отуда. Отам гарні дуже сектора. Мені подобається. Я б туди зразу хотів, але мені здається, що в одному було б важко з тим всім, що я маю. Але отам краса. Може десь, думаю, в серпні виберусь туди. Ранок просто шикарний. На воді штиль. В принципі, вчора так само штиль був. Краса. Так, буду зараз собі щось робити, поснідати. Роблю таку штуку, у мене зараз буде вівсянка з фруктами і з медом. Зараз забацаємо, попробуємо. Отака оказаряка.
Ти що?
Красунчик. Цікавої риби нема. Так і амурчики проскакували, штуки 4 були. Один більший десь четверка. Все остальне менше. Перестав я возитися, кораблик розрядився, та й перетягувати через ту косу, ну, нема змісту. Там більша риба буде, я її не перетягну, просто обірвусь і рибі зашкоджу. Тому на ближняку закинувся. Та й буду йти спати. Майже не спав, хочу виспатися. Було днем амурчиків декілька, два карпіка були сьогодні. Ну і обриви були, бляха-муха. Обриви, бо сусід приїхав і мені прийшлося, блін, трохи запресингував, мені прийшлося через ту косу туди возити, а там перетягнути рибу, ну то Unreal. Таке то. Якщо буде риба, ще включу. Коротше що, ніч була спокійна, одне клювання трофейної риби. Поставив на тест чепуховий гачок і риби нема. Ще два лящика витягнув. І все. Аналіз такий, що треба брати грубу жилку, бо нема змісту мені тоншої. Я і так не кидаю, а вожу. І треба брати гачки грубі. На них гарно сікся амур. Нема змісту ризикувати на маленький гачок. Все, вже запакований.
Буду зараз змотуватись і їхати. Такі то справи. Дуже гарна водойма. Правда, перший сектор, ну такий складний сектор. Розібрався зразу, де є риба, почав ловити її там активно. Амурів штук 20, напевно, було. Першу добу, але приїхали сусіди на другу добу, і я зрозумів, що в мене варіантів немає. Або переходити на ближняк, або перетягувати ту рибу через косу. А там сантиметрів 20 глибини, і то було дуже тяжко. Маленька ще проходила, а щось більше це то без шансів просто. Ну, загалом три ляща, лин. Ніколи такої риби не ловив, то перший раз для мене. Два карпика було, таких 2-3 кілограма. Ну і була трофейна риба, але то я вже вважаю така моя помилка, експериментував з гачками. Не міг знайти, де мої кордокренки поділися. І щось було вже ліньки. І через ті гачки один гачок вламався, другий гачок, гарна покльовка була, то риба не засіклась просто. Там такий більш для фідерної ловлі гачок. Ну, нічого, є над чим працювати. Надіюсь, того року я ще тут побуваю, хочу в ліс, правда, поїхати. І то так в будній день, бо в вихідний, ну, трошки шумно було, але то не так довго, в принципі. Ну, природа тут шикарна. Просто шикарна природа. Так що таке. Рекомендую відвідати, хто ще не був. Є багато риби. І можна тут навіть відпочити, так приїхати просто.